Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Хочу почати свій короткий виступ з нагадування тим людям, які зараз знімають оперативне відео, а зараз в натовпі є багато людей, які працюють проти цього народу, який тут стоїть. Шановні, ви знімаєте мітинг людей, які зібрались в Луцьку, на Волині. А я нагадую вам, на Вол-, саме на Волині народилась українська повстанська армія. Що вона може, що вона робила і від кого ви ховались, хлопці, можна, можна нагадати кожен, хто зараз є на Майдані. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року працівники ен ка ве де боїли-, боялись ходити збирати гриби в Колківські ліси. На сьогодні я хочу без, без дуже пафосних речей, без... Всі втомились, я розумію, втомились ви, втомились ми. Але зараз на Майдані стоїть от дев'яносто відсотків дорослих людей, дев'яносто відсотків людей, які сформувались, батьки, матері, бабусі, дідусі. І це дуже, це дуже добре, повірте мені, тому що основний розрахунок влади був дуже простий. Вийдуть студенти, помітингують, два-три дні ми протримаємося, далі, далі все потихне. Не потихне. Всі ваші колеги, друзі, мої друзі, я сам був в Києві на Майдані. Бачимо, що Майдан не просто став, а Майдан став набагато потужніший, ніж в дві тисячі четвертому році. Майдан став таким чином, що зараз знести його нереально, ні Беркутом, ні Соколом, ні ще якимись пташками. Нереально. Наше основне завдання зараз, і кличу вас, і роблю це сам, стояти до останнього, стояти в Луцьку, стояти в Ратно, в Рожищах, скрізь, де можна стояти і підтримати тих людей, які зараз в Києві на Майдані. Тому що насправді зараз вирішується доля нашої країни. Насправді, не декларативно, тому що влада або нас додушить, і потім почнуться, почнеться реальний безпреділ. І про це тихенько розказують вже прокуратура, звертається до директорів шкіл і бере на заміточку тих дітей, які ходили на Майдан. Дітей, підкреслюю. Над цим вже працюють. На Волині заведено декілька кримінальних проваджень <clears throat> проти, проти тих людей, які виступали в тому числі з цього Майдану. Зокрема, проти Ігоря Гузя заведено, заведено кримінальне впровадження. Тобто вони готуються до того, щоб і зараз натякають нам в приватних розмовах, поки ви там говорите, ми вас там, потім пізніше все буде добре. Не буде у вас, хлопці, нічого добре. Тому що Україна встала, Україна вже є. І нічого ви більш не зробите. Нічого. Максимум, що ви можете зараз зробити, це видірнути свого президента, який совається чи, на, чи по Мальтам, по, по Сочі, ще Бог знає де, і робить вигляд, що в країні нічого не відбувається. Видірнути свого прем'єр-міністра, який договорився до того, що він готовий домовлятися з Майданом, але на тих умовах, які він виставить. Нема ніяких умов, нічого він вже не може виставляти. Максимум, що вони зараз можуть, це прийти і сказати: люди добрі, вибачте, і тихенько піти з своїх посад.
Сьогодні, реально, сьогодні в Києві, я абсолютно переконаний в тому, буде мільйон людей. Якщо от вам зараз не видно сцени, але зараз в Луцьку, зараз видно, що є нас вже більше двох-трьох тисяч людей. І якщо ми не зупинимося з вами, ще раз кажу, без пафосу, прошу, якщо ми не зупинимося і будемо стояти до кінця, ми в кінці кінців проснемося одного ранку в цивілізованій, вільній, достойній країні. Слава Україні!